Ісус був похований. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять, один, чотири. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп, бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. А що далі? Юнак прийшов до мудреця почерпнути мудрості. Мудрець почав ставити юнакові питання, у чому сенс його життя. Він відповів, що хоче здобути освіту та хорошу професію. Учитель запитав, а що далі? Ну, далі я одружуся і заведу дітей, відповів учень. А що далі? Пролунало питання знову. Діти виростуть, будуть онуки, матеріальне благополуччя, подумавши, відповів юнак. А що далі? Прозвучало все те саме запитання. Засмучений учень відповів: я постарію і помру. Мудрець продовжив: а що далі? Я не знаю, роздратовано вигукнув учень. А ось з відповіді на це запитання і варто було починати життя, спокійно сказав учитель. На арену виходить пекло. Числа шістнадцять, тридцять два, тридцять три. І земля розкрилася і поглинула їх та їхнє майно, й усіх людей, які були з Коре, і їхню худобу. І вони та все те, що їхнє, зійшли живими до аду, і покрила їх земля, і вони пропали спосеред громади. Сучасні люди вважають, що пекло знаходиться далеко від них і не має до них жодного стосунку. В цьому є величезна помилка. У книзі чисел описано всі невдоволення народу Божого. Вони нехтували своїм наставником Мойсеєм, були незадоволені Божими наказами та настановами. Євреї вважали, що вони і так знають Бога по-своєму, тому їм хотілося вибрати свій власний шлях. Мойсей ввів Божий закон, і коли приходить благодать і благословення від Бога, сили темряви посилюються. З'явилися люди, які повстали, і відбувся цікавий факт. Земля розкрилася, влада пекла стала реальною.
Люди Божі бачили набагато більше, а у повсталих був спотворений погляд. У них було погано із зором та з вухами, але вони думали, що вони щось бачать, чують та розуміють. Земля розкрилася, і всі, хто бунтували проти бачення Божого і Божих людей, живцем зійшли до пекла. Бог показав певний урок майбутнім поколінням про те, що чекає на кожну людину, яка живе під керівництвом своєї спотвореної власної думки. Що таке пекло? Об'явлення шість вісім. І я поглянув, і ось кінь блідий, а той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть, і ад ішов слідом за ним, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. Обман в тому, що пекло далеко і нереальне, проте воно поруч. Що таке пекло? Пекло слідує за смертю, забираючи душі неврятованих. Це місце страждань, мук, насильства та безнадійності. Запитання: чи існують сьогодні на землі муки? Так, коли відбуваються війни, терор, голод і пошесті, лиха, тоді все втрачає сенс, і життя перетворюється на пекло. Багато хто сьогодні перебуває у такому стані. І знаєте, хто за цим стоїть? Хто претендує на цих людей? Пекло. Охопили мене смертельні болі, муки аду спіткали мене, скорботу і муки знайшов я. Псалом сто чотирнадцять, три. Пекло – це ворог Христа. Неспотворене Євангеліє полягає в тому, що Ісус був похований і пішов у пекло, щоб розібратися зі своїми ворогами. Жодна людина не може розібратися з гріхом, прокляттям, смертю та пеклом. Але це зробив Христос. Коли ми є справжньою церквою Христа, тоді навіть брами пекла не здолають нас. Матвія шістнадцять вісімнадцять. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Як Христос переміг пекло? Господь прийшов на цю землю і отримав таке саме тіло, як у нас. Він підкорився смерті, його вбили, поховали, смерть мала владу над його тілом, але він ожив духом.
Поки тіло Христа було в гробниці, його дух спустився до пекла. Це другий ступінь чистого Євангелія. Ісус був похований і спустився в пекло замість нас. Виникає питання, як Господь зміг перемогти пекло? Ісус каже, що Він є не тільки дорогою, але й правдою, і в цьому полягає перемога над пеклом. Я є дорога і правда і життя. Івана чотирнадцять шість. Слово було Бог. Псалом сімнадцять шість. Мене облягли звідусіль, оточили болі аду, попереду в мене тенета смерті. Коли ми дивимося захоплюючий фільм, де головні герої виходять із неймовірних ситуацій, нас завжди захоплює, що любов перемагає. Але те, що зробив Ісус для нас, це не кіно, а реальність. Син Божий був розіп'ятий і вбитий. Він заради нас зійшов до пекла, місце вічного ув'язнення, з якого немає виходу. Там на нього чекали чорти, приготувавши найогидніші муки. Але відбувся прорахунок. Апостол Іван пояснює нам, що Ісус є Богом. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Івана один один. Слово вище імені. Слово і є Богом, у нього вся влада, немає нікого і нічого вище за Слово. Псалом сто тридцять сім, два. Поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду, бо Ти звеличив своє слово понад усяке ім'я. Ім'я йому Слово Боже. Івана один чотирнадцять. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Ісус, як духовна особистість, є Словом Божим. Можна закувати людину, але неможливо накинути сіть на сказане слово і надіти на нього наручники. На землі був чоловік на ім'я Ісус, а у духовному світі Він – Слово Боже. Апостол Павло підтверджує, Слово Боже не можна ув'язнити. Усе пекло стало навколішки перед Сином Божим. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово. Об'явлення дев'ятнадцять тринадцять.
Для слова немає ус. Друге Тимофія два дев'ять. Я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не ув'язнити. У словах апостола міститься відповідь, як Ісус переміг пекло. Павло каже: «Хоч я в кайданах, але Слово Боже не можна закувати у кайдани». Вороги могли накинути на тіло Христа сіть смертну, але Ісус прийшов до пекла як дух, і як дух Він є Словом Божим. У духовному світі перед особистістю з таким ім'ям схиляються всі коліна. Щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних. Филип'ян два десять. Що Ісус робив у пеклі? Ісус був похований, три дні і три ночі був у пеклі. Що Він там робив? Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким Він і духом, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Перше Петра три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Слово прийшло в пекло і проповідувало. Мій отець сказав, що кожне слово здійсниться в Біблії, і я маю мертвим проповідувати. Я прийшов сюди не для того, щоб мучитися з вами, але розповісти вам добру звістку. На коліна! Ви програли! Несіть ключі! Ісус має досконалу владу над живими та мертвими. Він каже нам: не бійтеся, ви священики, наповніть землю откровенням і баченням, ключі від смерті та пекла у мене. Об'явлення один, сімнадцять, вісімнадцять. Я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти й від аду. Не розіп'яли б Христа. Євангеліє є таємницею, яку не пізнали володарі цього світу, піднебесні духи злоби. Якби вони пізнали Божу мудрість, то не розіп'яли б Христа. Ісус спустився до пекла і почав проповідувати їм цю новину, і всі коліна схилилися перед Ним. Перше послання до Коринтян два, сім, вісім.
Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього світу не пізнав. Коли б бо пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Ісус раз і назавжди вирішив нашу проблему, щоб нам не довелося йти до пекла. Матвія шістнадцять вісімнадцять. Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Отже, церква знаходиться тут, пекло знаходиться десь глибоко під землею. Начебто ми ніде не перетинаємося. Про що тут говорить Ісус? У тому й фокус, що людство дуже сильно перетинається з пеклом, але не має про це жодного розуміння. Одного разу диявол і пекло прорахувалися, і тепер вони піднімають свою армію, щоб приховати від людей істину. Ісус був похований для того, щоб ми мали владу над пеклом. Ісус каже, що пекло – це реальний ворог і сила, але воно не зможе перемогти церкву. То як же перемогти пекло? Об'явлення дванадцять одинадцять. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Христос спустився до пекла, і чорти прорахувалися. Вони не зрозуміли, що це за особистість, що слово не можна ув'язнити. Коли вони зустрілися, Ісус сказав: «Я чекав на зустріч з вами. Я особисто прийшов сюди, на коліна». Тому якщо ми хочемо перемогти пекло на землі, однозначно Слово Боже має бути присутнім у нашому житті. Якщо ми наповнені Христом і Словом, Слово Боже, як вулкан, що вивергається, виходитиме з нас. Істину не втримати. Чим ви наповнені сьогодні? Страхами, хворобами, невдачами, розчаруваннями, пожадливістю, злістю, непрощенням або откровеннями Божими. Слухайте откровення Божі день і ніч, перебувайте в Слові Божому і будете переповнені ними. Тоді вся ворожа сила, яка піднімається на вас, буде під вашими ногами, і ніщо не зашкодить вам. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Перше Івана два чотирнадцять. Нечисті мотиви – двері для пекла.
У перемозі ходить той, хто розуміє, що без слова неможливо бути з Богом в одному таборі. Бог дивиться на справжні мотиви наших сердець. І багато хто приходить та намагається сховатися в церкві, думаючи, що все буде нормально, і пекло пройде повз, але пекло дістане тих, у кого нечисті мотиви. Ананія та Сапфіра продали поле, принесли гроші та сказали, що хочуть пожертвувати. Проблема була в одному – вони не любили Бога і робили це не з любові, а з користі. Вони мали план, заснований на особистій вигоді. Дії п'ять три. Петро сказав: «Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа й приховати частину вартості поля?» Ананія та Сапфіра впали мертвими і були забрані до пекла. Похоронною процесією керував апостол Петро. Так що ж, пекло перемогло церкву? Ні, але душа може бути відкритою для пекла, і, сидячи в церкві, можна слухати слово, але не чути його. Євреїв десять, двадцять шість, двадцять сім. Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви, а є якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. Смертельним смутком охоплена душа моя. Коли ми живемо душею та матеріальними речами, ми живемо тлінним, тоді смерть і пекло царюють у нашому житті. Перемога – це наступити на смерть та пекло. Душа Христа сумувала смертельно, але Він пильнував і молився. Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. Матвія двадцять шість, тридцять дев'ять. Часто ми не можемо навіть подивитися на того, хто нам противний, простити когось, упокоритися, не кажучи вже про те, щоб любити і терпіти. Чаша скорбот Христа була незрівнянно велика. Уявіть, святому Богу потрібно було зустрітися з гріхом і прокляттям, зійти до смердючого пекла. Йому потрібно було померти і дозволити смерті торкнутися себе заради нас. Він здобув перемогу у цій титанічній духовній битві, добровільно підкорившись волі Отця Небесного.
Проклятий, хто від крови на меча свого стримує. Чи можуть християни бути проклятими? Так, ті, хто стримують меча. Меч – це Слово Боже. І якщо в житті немає слова свідчення, немає наступу, написано «проклятий». Ісус переміг гріх, переміг прокляття, переміг пекло, і ми вільні від цього, можемо ходити у перемозі. Ми перемагаємо кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Але якщо Христос сказав, що брами пекла не переможуть церкву, значить, десь є брами пекла. Також сказано, що пеклу буде дана влада над четвертою частиною тих, хто живе на землі. І весь фокус у тому, хто зрушує свої брами – церква чи пекло. Якщо церква розширюється, тоді пекло утискується. І все залежить від церкви, тому що пекло не може перемогти церкву. Відповідальність наступати лежить на кожному з нас. Луки десять, вісімнадцять, двадцять. Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі.